Ну що, друзі, всім доброго дня! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі Підбор автомобілів. Але сьогодні відео наше почнеться не з вашого улюбленого Луцького авторинка, а з нашої детельної студії, яку ми відкрили в місті Луцьк на вулиці Карпенка Карого, двадцять три, де ви можете помити свій автомобіль, зробити комплексну хімчистку салону, полірування кузова, мийка двигуна, полірування також фар, ну і багато чого іншого. Запрошуємо вас завітати до нас. Для запису або консультації залишаю вам номер телефончика. Телефонуємо по будь-яким питанням, вам все розкажемо, все покажемо. Також запрошуємо вас на запашну каву до нас. Там у нас був бокс, де підготовлюють автомобілі до полірування, миють кузова, миють двигуни і пилісосять салони. Тут бокс, де хлопці професійно займаються хімчисткою і поліруванням автомобілів. І вже через декілька днів цей автомобіль буде або на Луцькому автобазарі, або вже в нового власника. Тож, друзі, для запису на комплексну хімчистку, мийку, полірування фар і кузова, ось тут залишаю номер телефончика, дзвонимо і записуємось. Приїхали ми в центр українського перекупства, пригонства машин, це місто Луцьк, Луцький автобазар. І сьогодні будемо ходити по авторинку і шукати якісь гарні, популярні автомобілі для наших замовників і паралельно покажемо вам ціни на ці автомобілі. Також побули ми в Києві, були ми там рівно тиждень, шукали собі автомобіль і що? І хренушки. Нічого нема. <laughs> І непоганий бюджет, але щось проїхали, подивились ми там двадцять, можливо, двадцять п'ять автомобілів і нічого путнього не знайшли. Або рижики, або корозія, або з-під таксі з пробігом там по п'ятсот тисяч кілометрів. Тому, якщо у вас є гарні автомобільчики, я думаю, вже в будь-якому там бюджеті десять, п'ятнадцять, там, можливо, трішки вище, по адекватним цінам, з адекватними бюджетами, закидайте, будь ласка, на оцей номер телефончика, можливо, ми їх розглянемо до покупки, якщо там дійсно гарний варіант з чесним пробігом. Бо столиця щось не сильно зарекомендувала себе як <laughs> столиця з гарними цінами і адекватними автомобілями. Десь там в тіктоках, в телеграмах продають ці автомобілі по низу ринка, але реально, повірте, то гарних автомобілів ви там не знайдете. Тому підписуємось на канал, ставимо паузу і пишемо, на які автомобілі вам зробити більш детальний огляд в наступних відеороликах. А сьогодні ми візьмемо якісь такі візуально гарні автомобілі, де от підходиш і з трьох метрів видно, що він не супер такий корч. Хоча б <laughs> не відрізняється колір, не зачуханий салон, ну, плюс-мінус автомобілі, які будуть в гарному візуальному стані. Тому підписуємось на канал, поїхали дивитись ціни на авто.
Рідкий гость в Луцькому автобазарі. Щось останнім часом їх рідко стали замовляти, але я скажу так, що це непоганий конкурент Меганчику третьому, Мегану четвертому, там Фокусам і Астрам К. І по бюджету, і по комфорту, і по міцноті цього автомобіля. Тут хороший цинкований кузов, класні двигуни, як, ну не як бензинові, тут такі собі двигуни. В основному шикарні тут дизельний один і шість або два і нуль дизельочок. Також хороші автоматичні коробки передач. Дивіться, біленький колір, максимальна оптика, легкосплавні диски. Це Peugeot триста вісім. дев'ятнадцятий рік, один і п'ять, непоганий дизельний двигун. сто п'ятдесят вісім тисяч пробіг. Що там нам пишуть? Автомат, одинадцять п'ятсот плюс торг. Непогана ціна, але знову ж таки, в залежності, в якому він стані і чи рідний тут пробіг. Давайте глянемо в салон. Так, що в нас там? Електростоянкове гальмо. От таке маленьке прикольне кермо в нас. Звичайні тканинні сидіння. Ну, штатно автомат, двохзонний клімат і всі склопідйомнички в нас на цьому автомобілі. Це білий колір, зеркала в нас складаються. Непогане авто. одинадцять п'ятсот дев'ятнадцятого року. Що ви візьмете дев'ятнадцятого року за одинадцять п'ятсот плюс торг? Але також є проблеми в дизельних двигунах з екологією. Знову ж таки, на пробізі там двісті, там сто дев'яносто тисяч у вас можуть виникнути проблеми з AdBlue, сажевим фільтром. Тому, як правило, з десяти машин, які ми перевіряли, сім були вже забитим сажевим фільтром. Тому люди приганяють їх сюди, промивають, потім продають і через місяць нашої заправки, знову ж таки, це їзда по місту, погана якість пального, ця екологія вся забивається. Її потрібно відшивати, вирізати і тоді кататися без проблем. Двигуни ВО, коробки передач також непогані, кузова цинковані, які не гниють. Так, дивіться, яка ракета. Ну це дійсно рідкий гость Луцького автобазара, але якщо ви її знайдете в адекватному стані, то машинка буде служити вам вірою і правдою не одну сотню тисяч кілометрів. Це Volvo ікс сі шістдесят. В принципі, вони мають надійні двигуни як бензинові, так і дизельні. Бензинові тут два і чотири, але це буде Америка. Знову ж таки, в залежності з якими пошкодженнями, можна їх розглядати до покупки. Розхід пального буде не дуже маленький, але двигун сам по собі надійний. Так само дизельні двигуни. Встановлювалися тут двохлітровий дизель на чотири циліндра, не путати це з п'ятициліндровим старим двигуном, то реально дракон пройде не один мільйон кілометрів, як то кажуть. Ну, знову ж таки, якщо його обслуговувати, заливати якісне пальне. А цей двохлітровий дизельочок на чотири циліндри, який встановлювався на цій автомобілі, він не супер надійний. Ну, він ходить, але якщо зрівняти з старим двохлітровим і ось цим два і чотири, який тут встановлений, то трошки відстає по надійності від цих двигунів. А тут у нас два і чотири, дизельок на п'ять циліндрів, хороший, надійний, безпроблемний двигун, привід у нас ГРМ.
Вони були різних модифікацій, з одною турбіною, з двома, від, там, від ста шістдесяти кінських сил до двохсот сорока або двохсот двадцяти, якщо я не помиляюсь, там вже з двома турбінками. Їде добре, ресурсний, безпроблемний автомобільчик. Коробки тут звичайні гідротрансформатори, гарні комплектації, кузова також міцні, не гниють. Але знову ж таки перевіряйте їх більш детально, щоб це не була Норвегія з пробігом п'ятсот тисяч, якась Фінляндія. Перевіряли ми їх з пробігами п'ятсот тисяч, по кузову жодних питань не було. Якщо вона не бита, ходить вона дуже і дуже довго. Так, двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг, це обкатка для цих автомобілів. Знаходили ми її реально по п'ятсот, по шістсот тисяч. І по салону там візуально ні січки, ніякої, нічого такого по кузову немає, ніяких коцок. Ну, кузова тут дійсно дуже і дуже міцні. Це дев'ятий рік, повний привід, тринадцять чотириста дев'яносто його ціна. Давайте заглянемо в салон, подивимося більш детально. Зеркала в нас складаються, повністю білий шкіряний салон, кермо в нас також біле, куліси в нас нема, вже зняли десь на перешивку, напевно. Так, що в нас? Підігрівів нема, допомога при спуску, адаптивне світло, навігація, клімат, склопідйомнички. Ну, вони реально на гарних жирних комплектаціях. Хороші у нас зимові колеса, гума реально бомба, диски оригінальні легкосплавні. Єдиний мінус цих автомобілів – це їхнє обслуговування. В Європі вони ходять без проблем, там будь-який кілометраж триста, чотириста, п'ятсот тисяч. В нас люди купляють ці автомобілі і хочуть зекономити на обслуговуванні. Заїжджають на гаражі, і що вони кажуть? Давайте ГРМ нам ставимо оригінальний, а всі приводні ремні ставимо замінника там по триста гривень. І оці приводні ремні буває лопають, попадають під ремінь ГРМ, лопає в нас ремішок ГРМ, і ваші клапана зустрічаються з поршнями. І добрий день, капіталочка. Тому тут не економимо, заливаємо нормальну оливу, оригінальну, оригінальні замінники, запчастини. І цей автомобіль буде ходити вам вірою і правдою не одну сотню тисяч кілометрів. Тут лайк, мої рекомендації до цього автомобіля. Так, дивіться, яка ракета нам попалась по ціні звичайної Шкоди Octavia А сім. Це Шкода Superb. На українській реєстрації тут економити як мінімум там двісті п'ятдесят-триста доларів на першому обліку. Сірий колір, звичайна оптика, вона у нас на ковпаках на зимовій гумі Michelin. Універсал — це такий преміум клас серед усіх Шкод, ну, в принципі, ВАГ-групи. Дивіться, це шістнадцятий рік, двохлітровий дизельок, самий звичайний на сто десять кіловат, це сто п'ятдесят кінських сил. двісті вісімдесят дві тисячі пробіг і його ціна чотирнадцять вісімсот. Модельний сімнадцятий, календарний у вас в техпаспорті буде шістнадцятий. Давайте глянемо в салончик. Так, салон тканина, коробка в нас Д С Г, електростоянкове гальмо, великий моніторчик, не максимальний, але також непоганий, підігріви клімат, все стандартно.
Е, шкіряне, до речі, оригінальне нефарбоване мультикермо, круїз-контроль і чотири склопідйомника. Зеркала складаються. Знову ж таки, колір на любителя, але ціна досить непогана. Зараз люди продають Volkswagen Golf сьомого покоління по такій сумі, а тут дивіться, Superb. І вже на обліку. Дивіться, що тут у нас? Шкода Octavia А сім, вісімнадцятий рік, рестайлінгова вже. Бачимо парктроніки попереду, автоматом парктроніки позаду. Оптика звичайна, легкосплавні диски на зимовій гумі. В принципі, вже не актуально, можна перезувати і на літо. Не знаю, як у вас, сьогодні в Луцьку сімнадцять градусів, жара неймовірна, як то кажуть. Так, вісімнадцятий рік, один і шість, скоріше за все, дизельний двигун не вказано, бензинових їх практично немає. Двигун один і шість тут на сімдесят сім кіловат, надійний, безпроблемний, ремінний привід ГРМ, ГРМ помпу замінили, на пробізі там около двохсот тисяч і поїхали далі. Пробіг на сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів, її ціна тринадцять триста. Ціна непогана за такий рік. Давайте глянемо в салон. Вона в нас на автоматі, автомат сухий, семиступеневий. Так, клімат є, підігрівів немає, старт-стоп, звичайні сидіння. Кермо в нас оригінал, навігація предмаксимальна і чотири склопідйомничка. Так, круїз-контроль присутній. Ну, в принципі, все. Салон досить непоганий, не зачуханий, боковушки в нас в гарному стані. І передня частина у нас не фарбована. Білий колір, я думаю, непоганий цей колір, виглядає він досить гарно, лаконічно. Жінка вздихає, їй не подобається. Ну, добре, хорошо. Йдемо шукати далі гарні машинки. Так, друзі, дивіться, який паркетничок нам попався. Це Kia Sorento. Непогані автомобільчики, класні двигуни, хороші коробки передач. Саме тут встановлений два і два дизельок, є також двохлітрові дизеля, ну вони зарекомендували себе як не супернадійні. Їздять, все класно, але два і два тут двигунчик топ. двісті дев'ять тисяч пробіг, його ціна п'ятнадцять чотириста п'ятдесят. Є сервісна книжка і навіть присутні якісь там печатки. Ну, знову ж таки, перевіряйте все, дивіться більш детально, щоб вас ніхто не намахав. А для того, щоб вас ніхто не намахав, ось тут є номер телефончика, дзвонимо. І ми якісно проведемо комплексну діагностику, надамо вам всі звіти по будь-якому автомобілю, який знаходиться на території України. Так, дивіться, це чорний колір у нас, гума зимова, гарна, на двадцятих дисках. Давайте заглянемо в салон. Так, бачимо безключовий доступ. Така у нас коричнева шкіра на автоматику, з кліматом, з великим монітором, з підігрівами, шкіряним мультикермом, трішки перешитим освіжалося. Так, датчики світла, датчики дощу, повний привід, допомога при спускові, омивачі передніх фар, комплектація дійсно жирок. Так, люк бачу, спереді люк і на задній ряд у нас панорама. Непогані автомобілі, знову ж таки, єдина проблема цих автомобілів, не тільки цих, а всіх корейських, і Hyundai, і Kia.
Це їхній повний привід. Заїжджаємо на СТО, піднімаємо автомобіль, включаємо блокування диференціалу, і якщо у нас крутяться всі чотири колеса, то все добре. І цю проблемку хтось вирішив до вас. Якщо у вас передній привод працює, задній не працює, готовте від сімсот доларів і вище, в залежності, де ви це будете робити. Ну і скільки вам там навішають ще додаткової лапши по цих автомобілях. В середньому по Луцьку це коштує сімсот-вісімсот доларів, повна реставрація і там сто тисяч образно кілометрів гарантія. Ну, це я так образно сказав, ніхто таких гарантій не дає. Гарантія в Луцьку до забора. Так, дивіться, яка ракета нам попалась. Audi ей шість в сьомому кузові. Це в нас дорестайлінг, ми бачимо це по оптиці. Така оптика коштує, це, до речі, максимальна оптика на дорестайлінгових версіях, і ця оптика коштує там сто двадцять тисяч дві фари в гарному стані. Тому тут будьте уважні і обережні з цими фарками, якщо десь паркуєтесь в таких вузьких <laughs> провулочках. Білий колір, виглядає він досить класно. чотирнадцятий рік, три літра дизельок і пробіг сто п'ятнадцять тисяч миль. Множимо на один і шість, маємо десь сто сімдесят з копійками. дев'ятнадцять шістсот його ціна, плюс якийсь по-любому торг. Так, все працює, максимальна комплектація в нас Prestige. Зовнішній S-Line обвіси в нас. Гарні отакі, ох, нічого, які тут колеса, це який у нас тут радіус. Так, це в нас двадцяті диски. Легкосплавні диски в нас в гарному стані, тормозні диски нові, колодки в нас також, ну, майже нові, там відсотків вісімдесят як мінімум. Це в нас седан, це не універсал, без ключ є, чорна шкіра. Так, підігрів і вентиляція, двохзонний клімат, виїзна навігація, автомат звичайний. Що в нас там ще? Ну і все, в принципі. Так, утримання в полосі бачу, шкіряне оригінальне мультикермо, всі склопідйомнички. А ну, задній ряд, давайте глянемо. Так, ну комплектація жирочок, дивіться, що в нас там? Підігріви, клімат також заднього ряду є. Реально класна комплектація, жирні диски. Ну і непогана ціна, дев'ятнадцять шістсот, я думаю, плюс якийсь торг, дизельок три літра. Так, Peugeot триста вісім, покажемо вам оцих автомобілів, яких практично нема на луцькому авторинку в адекватному стані, але знову ж таки, хто шукає, той знайде. Сервіска присутня, як на попередньому автомобілі, дев'ять шістсот, без підфарбувань, пригнаний з Голландії, вісімдесят вісім кіловат, один і шість дизельний двигун. Хороший, безпроблемний, п'ятнадцятий рік. Ну і, в принципі, вся інформація, яка нам присутня, ми вам її озвучили. Такий темно-синій колір, парктроніки перед, парктроніки зад, днівний ходовий вже тут присутній, легкосплавні диски, зимова така собі гума. Ну і це стандартно універсал з механічною коробкою і в самій стандартній комплектації. Тканинні сидіння і весь функціонал цього автомобіля буде на маленькому моніторі. Клімати, все, якщо там є якісь підігріви, все вмикається в нас на моніторчику.
Так, дивіться, яка ракета нам попалась. Це Volkswagen E-Golf на батарейці тридцять шість кіловат на українській реєстрації. Попередній автомобіль весь в рідній фарбі, дев'ятнадцятий рік, вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Ціна на старті тринадцять дев'ятсот. Так, дивіться, він у нас на зимовій гумі, на залізних дисках. Давайте заглянемо в салон, власник нам його тільки що відкрив. Все, все штатно, автоматична коробка передач, мод режим, запуск кнопки на максимальній навігації, віртуальна приборна панель, двохзонний клімат, підігріви. Непоганий стан, хороша комплектація, гарні тканинні сидіння. Ну і непогана ціна за такий автомобіль. Так, дивіться, яка кона попалась нам в білому кольорі з парктроніками. сімнадцять дев'ятсот її ціна, вісімдесят шість тисяч пробіг. дев'ятнадцятого року, шістдесят чотири кіловати батарея. Без підфарбувань, комплектація преміум, усі десь що? А, всі асистенти. Трошки не зр... Усі асистенти, да. <laughs> Усі. <laughs> Що вона? На літній гумі такі оригінальні легкосплавні диски. І білий колір, і чорна криша. Ну, виглядає просто нереально круто. Не знаю, от, от це найкраща компоновка. Безключовий доступ, повністю шкіряний салон, посередині така перфорація. Підігрів керма, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, моніторчик, клімат двохзонний. Так, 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 так. Шкіряне оригінальне кермо, всі склопідйомнички, утримання в полосі. Що там у нас ще є? Мертві зони, до речі, також присутні на цьому автомобілі. Ну, комплектація непогана, сімнадцять дев'ятсот, дев'ятнадцятий рік, шістдесят чотири кіловата батарейка. Ну, я думаю, чотириста можна постаратися вкластися в цьому автомобілі, якщо виключити кондиціонер, виключити світло, чотириста кілометрів він проїде. У нас стоїть Nissan Qashqai. Також ваша улюблена марка. Хочете ви його за три копійки, але це ніколи так не виходить. дванадцять чотириста його ціна, двохлітровий, одинадцятий рік, сто вісімдесят дві тисячі пробіг. два літра в нас дизель, коробочка автомат, звичайний гідротрансформатор. Хочете звичайний автомат, виключно двохлітровий дизель. На всіх інших двигунах один і п'ять, один і шість дизельок або один і шість або два і нуль бензин стоїть коробочка варіатор. Конкретно ненадійна, краще її обходити стороною. Погано діагностується, вона однаково їде на ста тисячах і на триста тисячах. Але коли вона конкретно ляже, ніхто не знає. Тому це така лотерейна коробка, я б її обходив стороною. Або механіка, або двохлітровий дизель. Так, шкіряний салон, що там у нас? Повний привід, підігріви, велика навігація, двохзонний клімат. До речі, шкіряне оригінальне кермо, датчики світла дощу, всі склопідйомнички. Гарна комплектація, немає в нас ані є панорама повністю на весь дах. Легкосплавні класні диски. Диски, до речі, з комплектації Bose.
І він вже на літній гумі. Лінзована оптика, сірий такий каструльний колір. Ну, але, до речі, цей сірий, ну, такий ще більш гарненький. Є трішки світліший сірий, ну то просто геть ужас. А це такий можна брати, розглядати до покупки. Так, дивіться, ще який гарний автомобільчик нам попався. Цікавий він комплектацією і ціною. Це в нас Megane три, Дорест, адаптивна оптика, ксенон, парктроніки попереду, парктроніки позаду. Босешні диски, такі підчухані трошки конкретно, підчухмарені, я б сказав, на літній гумі, але вони босешні, чорні. Десятий рік, один і п'ять ка дев'ять ка, всіма любимий двигун, двісті двадцять тисяч пробіг, Луцький, <laughs> шість дев'ятсот п'ятдесят його ціна. Ціна реально пушка за такий стан, за таку комплектацію. А давайте нирнемо в салон, тут ви взагалі будете просто в шокі. Дивіться, можна на такому, на такій комплектації можна приїжджати на дискотеку, цепляти дівчат. Так, шкіряний салон, всі склопідйомнички, повністю шкіряний салон. Входить він реально досить довго, міцна шкіра. Звичайний робот, ну не супернадійний, але що маємо, то маємо. Круїз-контроль, ліміт-контроль, двохзонний клімат, навігація, шкіряне оригінальне мультикермо. Кнопочки такі трішки підзачухані. Ну, але то таке. Комплектація дійсно жирок, підігрівів я не бачу. Але на шкіряному салоні з панорамою, з адаптивними фарами, з парктроніками попереду, позаду, на босешних отаких дисках шість дев'ятсот п'ятдесят. Де ти такий знайдеш автомобіль? Ніде. Але знову ж таки, ну, бажано його перевірити більш детально. Так, такі автомобілі тільки в Луцьку і в Майкла Джексона. Все, більше ви їх ніде не знайдете. Так, дивіться, який міганчик нам попався. Це четверте покоління, білий колір. До речі, білий трьохслойний перламутр нереально круто виглядає, коли його помиєте, просто будете в шокі. Максимальна лед Provision оптика вирізає зустрічні автомобілі. Парктроніки перед, парктроніки зад, гарні легкосплавні диски. Комплектація в нас не босе, але зараз будемо дивитись. Так, що в нас там? вісімнадцятий рік. А, комплектація Bose. двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг, один і п'ять ка дев'ять ка, п'ятнадцять п'ятсот його ціна. Автоматична А К П П. В принципі, дивіться, ще автомати на третіх, точніше на четвертих міганах, сценіках трошки ходять, але якщо хочете там звичайний гідротрансформатор, ви його тут не знайдете. Тобто от, от з шістнадцятого року вони ще такі трішки допрацьовані, ці роботи, вони ще якийсь там ресурс двісті п'ятдесят до трьохсот буває відходу. Але якщо ви катаєтесь по місту, то ресурс цих коробок буде трішки менший. Так, ладно, про коробки то таке, дивіться, панорама. Повністю шкіряний салон, коричневі вставки. Що в нас там? Дістронік немає, дістроніка, звичайний круїз-контроль, автоматичне світло, склопідйомники, великий монітор, контроль полоси, підігрів передніх сидінь, сама паркується. Ну, комплектація реально жирок. Білий колір, гума Michelin, зимова, фаркопа нема. Ну реально, комплектація просто жир. Це жирніша комплектація я не зустрічав на цих автомобілях. І підігріви, і контроль полоси. Ну не вистачає реально одного дістроніка. Панорама, гарні легкосплавні диски, зеркала складаються. Трьохслойний перламутр. Комплектація просто пушка.
Друзі, дякую всім за перегляд. Будемо потихеньку закруглятись. Ви не забудьте в коментарях написати, на які автомобільчики зробити більш детальний огляд в наступних відеороликах. Також не забуваємо підписуватись, ставити лайки і писати коментарі. Все, всіх цілую, люблю і до нових зустрічей. Па-па!
У нас підібране авто під ключ, це Mazda три в сірому гарному кольорі, на зимовій гумі, легкосплавних таких гарних дисках, тканинний доглянутий салон, автомат. Направляється в місто Київ.